Слава Україні! Реакція НАТО та ЄС на делегацію Росії та на шлях про перемовини. У центрі Хмельницького вночі обікрали кав'ярню. На Шепетівщині розкидали принади для диких м'ясоїдних тварин. Навчальний рік на Хмельниччині. Детальніше далі є Ольга Захарченко. Маємо п'ять хвилин на головне. НАТО та ЄС звинуватили Москву у підриві переговорів з Україною. Генсек Альянсу Марк Рютте підкреслив низький рівень делегації Росії, у якої, за даними Reuters, взагалі немає повноважень ухвалювати будь-які рішення. Очільник ем зе ес Польщі заявив, що таким жестом Путін намагається вкотре виграти час, і Трампу варто зробити висновки. Міністр закордонних справ Німеччини заявив, що Україна готова до переговорів, натомість Росія хоче продовжити війну. Трамп зазначив, що не розчарований рівнем делегації з Росії, мовляв, нічого про неї не знає і взагалі нічого не зрушиться з мертвої точки, допоки він сам не зустрінеться з Путіним. Міжнародний реєстр збитків оголосив про запуск категорії, яка дає можливість подати заяви про пошкодження або знищення нежитлового нерухомого майна. Про це повідомили у прес-службі реєстру та на порталі «Дія». Заяви можуть подати власники та співвласники пошкодженого чи знищеного нежитлового майна. Якщо в об'єкта нерухомості є декілька співвласників, кожен має подати заявку окремо. Деражнянська громада втратила захисника. чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року пішов з життя солдат Ковальчук Вадим Миколайович, житель села Яськівці. Прощатимуться із захисником шістнадцятого травня орієнтовно о дев'ятій тридцять – дев'ятій сорок п'ять. У міській раді просять сформувати живий коридор для прощання з захисником за наступним маршрутом. Село Копачівка, Шпичинці, Теперівка, Деражня, Новосілка, Яськівці. Поховають Ковальчука Вадима Миколайовича на кладовищі рідного села. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. У центрі Хмельницького вночі обікрали кав'ярню. Про це повідомляють у прес-службі правоохоронці. Подія сталася близько опівночі по вулиці Свободи. Зазначається, що підозрюваний приніс до кав'ярні викрутку, пошкодив вікно приміщення та вліз всередину. Викрав ноутбук та продукти харчування і пішов геть. Однак, залишивши приміщення, чоловік далеко не відійшов. За декілька метрів його затримали працівники поліції. Крадієм виявився тридцятидворічний хмельничанин. Він раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності за майнові злочини. Його затримали, усі викрадені речі поліцейські вилучили. Затриманому оголосили підозру за фактом крадіжки, вчиненої в умовах воєнного стану. Наразі правоохоронці вирішують питання, який йому обрати запобіжний захід. Крадію загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років.
На Шепетівщині розкидали принади для диких м'ясоїдних тварин. Роблять це з метою виконання плану протиепідеміологічних заходів з профілактики основних інфекційних та паразитарних хвороб тварин на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Принада безпечна для людей та тварин, має вигляд невеликих брикетів розміром із сірникову коробку із різким запахом м'ясо-кісткового борошна. Усередині кожної приманки знаходиться капсула з вакциною проти сказу. Прохання до жителів району при виявленні принад не брати їх у руки, не переносити з місця на місце, тим більше не брати їх додому. Особливе прохання застерігати також дітей, аби при знайденні цих принад із вакциною вони не гралися нею, а тим більше не пробували її розламати, закликають фахівці. Навчальний рік на території Хмельницької області триватиме до тридцятого червня. Проте більшість закладів загальної середньої освіти області завершать навчальний рік раніше, тридцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. п'ятдесят один заклад із тринадцяти територіальних громад прийняли рішення про подовження навчального року, і їхні канікули розпочнуться в період з тридцять першого травня по вісімнадцяте червня. Батькам ж варто уточнювати дату початку літніх канікул безпосередньо у навчальному закладі своєї дитини. Також у червні цього року на базі сімдесяти закладів освіти з семи територіальних громад планують функціонувати пришкільні табори. Дякуємо, що провели цей день разом із Першим Подільським. Цінуємо вашу увагу та вашу довіру. Маєте чим поділитись із мешканцями нашого краю? Пишіть нам у соціальні мережі. Бережіть себе.